Всіх вітаю! З вами Саша Леман, і це мій канал на YouTube, який створений для того, щоб якісної та коректної інформації для собаковласників ставало більше, щоб ваше життя і життя вашого песика ставало краще. Сьогодні ми розберемо таку дуже важливу тему – це свободи песика. І що є порушенням свобод, а що не є порушенням свобод. Звісно, якщо ви трошечки досліджували питання виховання собачок, то ви точно стикалися і натикалися на пост про 5 свобод. В цілому це не треба дуже сильно ускладнювати, це дуже базова інформація, що будь-яку тваринку ми не маємо обмежувати доступ до їжі, до води, повністю обмежувати простір, позбавляти змоги проявляти видотипову поведінку, а також надавати ветеринарну допомогу. Це дуже базові та стандартні речі. Сам документ про 5 свобод був сформований, здається, в 50-х роках. Для чого? Тому що коли інспектори ходили на ферми і дивилися, який жах там відбувається, хотілося якось покращити ці стандарти утримання тварин, і тому розробився такий документ. Прописали базові речі, типу тваринку треба годувати, тваринки не треба обмежувати доступ до їжі та води, позбавляти змоги проявляти видотипову поведінку. Це все. Більше в цьому документі нічого немає. І знову ж таки, він був створений в, здається, 50-х роках 20-го сторіччя, тому що люди проїхали в Британії з інспекцією по фермах, подивились, який жах коїться, і вирішили, як то кажуть, прописні істини прописати. Годуйте тваринок, лікуйте тваринок, не повністю обмежуйте їх переміщення і давайте доступ до видотипової поведінки. Це все. Чомусь на просторах нашого пет-індустрії, просвітницьких блогів, скажімо так, з'явилося дуже багато міфів, які докрутили до 5 свобод, і через це власники страждають, і якщо власники страждають, страждають і песики. Тож сьогодні ми будемо розділяти, що є порушенням свобод песика, а що не є. Дивіться, справа в тому, що завжди є нюанси. Якщо ми кажемо про базову потребу собаки в доступі до води та їжі, тут ми в цьому плані маємо розуміти, що якщо ми кажемо про воду, обмежувати доступ до води собаки абсолютно недопустимо. Вода має бути завжди у тварини в вільному доступі. Єдиний є нюанс. Після фізичного навантаження або коли на вулиці дуже-дуже жарко, ви маєте давати собачці водички потрошку. Тому що якщо собака одразу вип'є велику кількість води, в неї можуть статися певні проблеми. Тож після фізичного навантаження та після спеки Даєте пити потрошку, а не одразу 1,5 літри. Але весь інший час водичка має стояти в вільному доступі, то це чек. Стосовно їжі. Чи має бути їжа в собаки постійно в вільному доступі? Звісно, ні. Бо це не корови, це не коні, які харчуються 24/7. Це трошечки інші тварини, інші хижачки, і в них зовсім по-іншому влаштовано травлення. Тому їжа не має бути в доступі у собачки 24/7. Знову ж таки, приходить інший момент. Чи є якийсь сакральний ритуал в годуванні собаки з миски? Ніякого сенсу в годуванні собаки суто саме з миски немає. Немає ніякого сенсу в ритуалі годування по годинам. Конкретно завжди о 7 ранку, завжди о 7 вечора. Ні-ні-ні, цього робити навпаки не варто. Так, у вас має бути якийсь режим, але якщо ви годуєте собачку по годиннику, дуже часто собаки починають очікувати вже, що вони отримують їжу в цей момент і проявляти якісь певні поведінкові проблеми. Тож, ви можете годувати собачку з люфтом десь там годинку, півгодинки. Головне, щоб проміжки між годуванням не були більше, ніж 12 годин. Але немає ніякого обов'язкового графіку у собаки, як у тварин, видотипової потреби їсти по годинах. Це, можливо, зручно для нас, але це не є потребою собаки і це не є порушенням свободи собаки, якщо сьогодні ви дали об 11 ранку, завтра о 10, тобто ви можете робити цей люфт, і це іноді може бути корисним. Знову ж таки, стосовно годування з миски, ніякого сакрального значення для собаки ритуал годування з миски немає. Більш того, сам процес годування з миски для собаки є нецікавим. Набагато кращим і, власне, задоволенням видотипової потреби собаки буде годування собачки, наприклад, з руки для побудови контакту з вами, з нюхательного килимочка, з іграшки. Це все буде збагачувати середовище собачки. Тому що в природі собачка ніколи, навіть дворняжечки наші, які живуть на вулиці, вони ніколи не їдять отак от з миски. Їм треба піти, понюхати, пошукати, погнатися. І це є ментальною стимуляцією, задоволенням їх видотипової поведінки. Тож миска ніякого сакрального значення не має, а ось якісь пошукові іграшки, нюхательний килимочок. Єдиний нюанс. Так, вони не мають бути складними, вправи не мають бути складними. Собака має легко отримувати свою норму калорій і не нервувати, не фруструвати. Але набагато краще згодувати з руки їжу під час веселих вправ, погоня, шукай сюди, чи просто заохочення контакту, відбір поведінки, або з якогось цікавого нюхательного килимочка, або під час відпрацювання вправ на розслаблення, ніж просто сухо поставити миску. Тож миска ніякого сенсу не несе. Інший такий важливий момент, який чомусь власники не розуміють, У собак чому не розуміють? Тому що нав'язали і дуже сильно налякали, що собаці треба нюхати, бо вона, якщо не буде нюхати, буде дуже нервовою. Так, нюхати і досліджувати середовище для собаки дуже важливо, це є видотипова потреба. Але важливий контекст. Ви можете не дати собаці нюхати біля смітника. Ви можете взяти собачку ближче себе і швиденько пройти. Бо що собачка знайде біля того смітника? Скоріш за все, якісь рештки їжі, і ви створите конфлікт, що будете видирати або відпрацьовувати команду «плюнь» в тому контексті, в якому б ви не хотіли. Тож, ви можете направляти собаку в лісі, в парку, на травичці, так, але біля смітників ви не мусите зупинятися, щоб дати понюхати собаці кожен кущик. І стосовно міток, якщо у вас не кастрований кобель, ви не маєте давати йому нюхати та облизувати всі мітки. Чому? Це не просто якийсь цікавий запах, який песик для себе зчитує. Проблема в тому і питання в тому, що у собак такий цикл саме естральний. І коли сука вступає в еструс, вона виділяє певні гормони. І коли кобель вступає з цим взаємодію, і чим довше він взаємодіє з цим запахом, тим сильніше в нього самого змінюється гормональний фон. Тварина готується не їсти, не спати, боротися за свій шанс отримати перевагу в цій генетичній гонці. І ви колись бачили взагалі собаче весілля? Собаки б'ються, годинами можуть просто не спати ночами, битися і як зомбі просто загіпнозованими стояти. Чим довше собака взаємодіє з цим запахом, тим сильніший вплив. Тому, якщо скобель ваш випускає слину, занюхає якусь міточку, ви не маєте, як то кажуть, задовольняти цю потребу, тому що ви зробите йому тільки гірше. Навіть є собаки, в яких через це загострюються якісь проблеми по здоров'ю, тому що це такий гормональний сплеск, і на фоні цього можуть виникати якісь хронічні навіть захворювання. Тому ви можете прибрати свого кобеля і швидше провести його повз мітки, тому що чим довше він взаємодіє з цим запахом, тим гірше йому буде. Тому це не є порушенням свобод. Так, також ми кажемо, що собаки – це соціальні тварини, і одною з потреб є спілкування з іншими собаками. Але, а, не всі собаки потребують спілкування з іншими собаками, б, ваш собака не має спілкуватися з кожною собакою, яку зустрічає. Тому це нормально не дати собаці потрапити до іншої собаки. Це навіть добре.
Тому так, в собачки мають бути певні друзі, але це не якийсь там формат тусовок і собачих майданчиків, а формат класних паралельних прогулянок, під час яких собачки можуть розслаблятися та нюхати. Тож, це в мене все по рейтингу свободи, що не є порушенням свобод, що я згадала, що є найгострішим для власників. Підписуйтесь, залишайте коментарі, підписуйтесь на мої соцмережі в Тіктоці та в Інстаграмі. І також коментуйте і лайкайте, тому що я так само потребую підкріплення, щоб продовжувати створювати для вас класний контент. Дуже дякую. На